Не відкрили укриття. У Деснянському районі столиці загинули три людини. Дев'ятирічна дівчинка, її тридцятичотирирічна мама і тридцятитрирічна жінка. Також відомо про шістнадцять поранених.
У Миколаєві під час російської атаки підлітки не змогли потрапити в укриття. Поліція розпочала перевірку.
У Полтаві під час ракетної небезпеки було закрито укриття в медзакладі.
Довбані шахеди потроху переходять в цілодобовий режим. Російські ракети, яких за десятками заяв українських посадовців мало би вистачити ну ще на пару атак, все ніяк не закінчуються. Кілзона у прифронтових містах невпинно розповзається, а ми живемо і хочемо жити далі. Для цього, насправді, в нинішніх умовах потрібно не те, щоб дуже багато.
Українці вже давно майстри спорту в складанні тривожних валіз, заживленню роутерів від павербанків, монтажі інверторів і перечікуванні ворожих атак. Це факт, але з останнім періодично таки виникають труднощі. Проблема номер один суто психологічна. Частина людей з абсолютно різних причин, від сталевого стоїцизму до нездорового пофігізму, нікуди не ходить під час масованих повітряних атак. Проблема номер два значно більш осяжна. Інколи йти треба аж настільки далеко, що це створює додатковий ризик. Або ж укриття настільки холодне і тісне, що похід туди, тим паче з дитиною, це потенційний мінус по здоров'ю. одинадцять років війни і майже чотирьох років безперервних бомбардувань чомусь досі не вистачило, щоб фінально навести лад з укриттями.
Вже була купа скандалів, смертей, яких можна було б уникнути, розбірок на рівні Банкової чи ер ен бе о. Було введено кримінальну відповідальність за закриті чи непридатні укриття, якщо це призвело до загибелі або травмувань. Було проведено десятки якихось перевірок, виділено мільярди гривень по всій країні і на облаштування, і на будівництво. Але...
Але привіт, я Саша. Якщо ви дивитеся цей ефір, то сьогодні в жовтні двадцять п'ятого року з укриттями досі не все гаразд. Ні, я не розповім чергову історію про нові два, три, п'ять, десять мільйонів гривень, вкрадених на фарбуванні підвалів чи купівлі туди елементарних меблів. Ні, я розповім про укриття, точніше, не просто укриття, а капітальні захисні споруди, бомбосховища, які є, які фактично існують, які розташовані в зручних для людей локаціях, але які не знайти на мапі. Укриття – привиди. Вони теоретично могли б рятувати життя, але з різних причин цього не роблять.
Хто їх обліковує? Хто їх міг би та мав би відчиняти? Хто за це відповідає? Чому деякі захисні споруди у час Великої війни просто стоять занедбані та нікому не потрібні?
Так, говоритиму я сьогодні про Київ, але переконана, що аналогічна ситуація в усіх великих українських містах. Тож не виключено, що моя сьогоднішня історія має всі шанси стати першою серією в циклі. Якщо ви не хочете пропускати подібне, підпишіться на наш канал прямо зараз. А якщо вам буде що додати чи про що розповісти, ласкаво прошу в опис під цим відео. Там є посилання на всі можливі канали зв'язку з нами. А тепер поїхали!
Поділ. Кав'ярні, офіси, щільна житлова забудова. Під ногами капітальне бомбосховище тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, третій клас, близько п'ятсот п'ятдесят метрів в квадраті. Розрахунок на сто п'ятдесят людей. Усередині мали бути автономні системи, вентиляція, вода, електрика, санітарний пост, потенційно фортеця, у реальності непридатне до використання і зачинене укриття.
Про це бомбосховище ми почули від нашого підписника. Його звати Антон. Його мама живе у цьому дворі на Подолі. Найближче доступне укриття – підвал через кілька будинків. Дізнавшись про бомбосховище, Антон пішов по всім інстанціям. Почав розсилати запити всюди, де хоч якось можуть, як він думав, допомогти. Фонд держмайна, Бюро технічної інвентаризації, Де Ес Ен Ес, Подільську Ер Де А та навіть Нацпол. Результат класичний. Де Ес Ен Ес пише – укриття не готове. Ер Де А каже, це питання до балансоутримувача. В акті оцінки стану готовності зазначено, що сховище обліковується як без балансоутримувача. Але в згаданому вже Де Ес Ен Ес на мій запит уточнюють, балансоутримувач все ж є. І це компанія «Промарматура». Ну, як є? З дві тисячі шостого року компанія знаходиться у стані ліквідації. Її не може знайти навіть поліція. Це я зараз не вигадую, це офіційна відповідь на не менш офіційний запит. Бюрократичне коло замкнулося. На мапі цього укриття немає взагалі, що й логічно, там показані лише умовно готові до використання. Але при цьому ось воно, ось бетон, бетон є, сховище є, але навряд лише сама думка про це зуміє вберегти матір Антона. І це, ну ні, це вже навіть не злить, бо людина – це істота, яка адаптується до будь-якого бюрократичного пекла. Це вже скоріше щось про безсилля і нерозуміння. Ну як так стільки говорити про нестачу укриттів, стільки виділяти на облаштування, фарбування, стільки скандалів пережити і тупо гратися у пінг-понг відписками, роблячи вигляд, що все ок.
Ну це взагалі це, це нонсенс. Е, але ми, ми маємо певну кількість таких споруд і в регіонах.
Ну, виходить, що це без хазяїна, якщо вже...
І можливо, можливо, без хазяїна. Можливо, в нього є номінальний балансоутримувач, який є банкрутом, в кого не, немає коштів. І тут теж, розумієте, проблема. Місцеве самоврядування з одного боку не має права вкласти в ч-, кошти в чужу власність. З іншого боку, балансоутримувач банкрут, він теж не має коштів туди вкластись.
Ну, там не те, що банкрут, компанія перестала взагалі існувати там.
Окей, було багато розмов і галасу про те, що ка ем де а не справляється. Є ще ка ем ве а, є гучно призначені нещодавно нові керівники районів. Невже взагалі ніхто нічого про подібне не чув і навіть не спробував почати кудись рухатись? З покинутими авто посеред Києва, які ніби як теж не можна було чіпати, бо є власники, якось же ж почали працювати. Ну, а якщо воно реально безхазяйне, то є ще стаття триста тридцять п'ять Цивільного кодексу України. Вона взагалі зобов'язує райдержадміністрацію взяти таке майно на облік, а після року, за рішенням суду, передати у комунальну власність. Ну, але поки проводяться наради і взаємні срачі в соцмережах, укриття стоїть мертвим. Без таблички, без ключів, без людей. Давайте по суті, скільки таких от привидів може бути загалом? Спойлер, значно більше, ніж я очікувала.
Наразі у нас е, порядка шістдесят тисяч всього укриттів в державі.
Це по всій Україні.
Але, да, але в інформаційній системі е, менш ніж п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, відображаються як е, укриття, які можуть mm-hmm. приймати населення. Чому так? Тому що є певний спектр таких неготових.
Тобто більше десяти тисяч. десять тисяч місць, які теоретично могли б комусь врятувати життя. Але, але одинадцять років виявилось замало. Ну і то правда, це ж не ліцей прямо під фронтом за двісті мільйонів відбудувати, щоб туди одразу ж прилетіло. З цим можна щось зробити?
Держава може забрати, мабуть, може, але е, має забрати якийсь державний орган, який би взяв на себе відповідальність за утримання е, цього укриття. Відповідальність за укриття населення несе якраз орган місцевого самоврядування та місцева державна адміністрація.
Здається, ми виходимо на нове коло. Кажу ж, відчуття безсилля. Так чи інакше йдеться не про один підвал на Подолі, йдеться про діру в системі безпеки. Ба більше, оскільки містяни не бачать цих місць на карті, то й не шукають їх. А якщо й не шукають, то й не знають. А якщо не знають, то не задовбують державні органи. А якщо не задовбують державні органи, то, ну, то ясно, що їм байдуже. Тихіше їдеш, далі будеш. Дуже хочеться трішки виправити, тож ми кинули клич в соцмережах. І ви накидали нам ще декілька адрес таких от привидів. Тому їдемо далі. Це Аліса. У неї біля дому ще одна схожа історія. Звісно ж, цього укриття немає на мапі. Це ми перевірили.
Для мене це дуже важливо. Я дуже сильно боюсь, тому я ходжу в укриття під час тривоги. І а, у, десь от якраз два роки тому під час тривоги а, ми проходили повз, і ми побачили, що двері були відчинені, ми вирішили спуститися а, і побачили, що це прям повноцінне бомбосховище радянських часів. Воно дуже велике, але воно максимально занедбане, тому ми обрали для себе ходити в сусідню школу.
Так вийшло, що до Аліси ми приїхали одразу, як закінчилась чергова повітряна тривога. І вуаля! Сховище відчинене. Так, зі старту темно, тож підсвічую ліхтариком телефону. Далі світліше, можна обстежувати. Але ні, стоп, хтось йде. А ви закриваєте, відкриваєте. Це ви та людина, да?
Ми та людина, да.
Супер. А тут є вбиральня десь там чи щось таке?
Е, Багато питань тут є.
Багато що?
Багато питань.
Багато питань. Ні, ну, можливо, тут покажете, де. Ви ж краще знаєте.
Вбиральні є, немає каналізації, немає вентиляції, немає.
Немає каналізації. Вентиляції?
Так, немає.
Доступу до води там питної теж немає. І всього цього. Ось. Ну, як ви вважаєте, воно має бути в такому стані, як воно є зараз?
Я вважаю, що ніхто його поправляти стан не буде.
І не буде, так.
Ну як це? Хто, хтось має виділяти на це кошти, а ніхто не буде це робити.
Оптимістично. Що ж, давайте продовжимо дивитись. Схоже, люди тут все ж бувають. Бачимо кинуті пледи, матраци, навіть постільну білизну. Так, що ще? Туалети. Я вже бачила, тому знаю, про що кажу. Приберіть дітей від екрану. Якщо маєте слабкі нерви, теж краще не дивіться. Слова нашого гостя, який сказав про відсутність каналізації, виявились не просто метафорою.
Уявімо, що якась загроза балістики чи ще чогось. Ви сюди спускались?
А, ні.
Ні. В принципі, безпека є, просто що воно в стані, де ти не можеш там сходити, якщо потрібно, ні в туалет, в тебе немає доступу до води, тут все супер брудне. І я так розумію, тут навіть ніхто нічого, ні до чого не торкався ще з цих радянських часів. Тут ще, ще все російською мовою навіть написано на банерах. Побудовано ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Воно на триста, на триста чоловік, триста людей, це, блін, дуже велике.
Зате є Wi-Fi. Уявлення не маю звідки, жах, бруд і можливість погортати тіктоки.
За цим ку ар кодом веде на пароль, і можна залогінитись, і Wi-Fi працює.
Про це місце ми також розпитали у Де Ес Ен Ес. І ось що там відповіли. Точніше, ні, не так. Ви, мабуть, чекаєте на пряму мову, але вона настільки канцелярська, що краще я сама прикажу. Отже, за цією адресою на обліку справді є два сховища під номерами сто один двісті вісімдесят п'ять та сто один двісті вісімдесят шість. Формально вони у приватній власності і балансоутримувачем вказана компанія «Сія». Обидва мають статус «не готові до використання». Ну, це я вже побачила й сама. І тут можна було б знову впертися лобом в одвічне «ну так воно чи є, нічого з цим зробити не можна». Але ні, сама Сія повідомила Де Ес Ен Ес, що вже чотири роки не володіє цими сховищами. І з цього можна зробити висновок, що ай, зараз знову буде лірика про безсилля і зневіру. Мабуть, не варто. Коротше, що було далі? Далі районне управління Де Ес Ен Ес офіційно звернулося до Дніпровської ер де а, мовляв, приведіть у відповідність, визначте балансоутримувача і зробіть їх готовими. Простими словами, ну зробіть вже хоч щось. Лист датований кінцем вересня. Вже пройшов місяць, а сховище поки лишається таким же, як і було. Але в самому Де Ес Ен Ес, схоже, оптимізму не втрачають.
Разом з цим, з отаким Певним прошарком захисних споруд, які або безхазяйні, або не готові до експлуатації, також ми вже розуміємо, як поступово виходити з цієї ситуації. І в нас вже є приклади, і дуже класні приклади, коли місцеві, місцеве самоврядування, громади, саме територіальні громади, беруть в свою власність. Да, вкладать кошти, великі, можливо. Але от честь і хвала, вибачте, тим органам місцевого самоврядування, хто на це йде. І я ж кажу, що тільки, тільки я бачив десятки таких рішень Кабміну.
Це, як це називається? Це... Що ж, можливо, після нашого ефіру якось активніше заворушиться справи з цим укриттям. Бо попри те, що ми загалом сприймаємося як бюро дуже поганих новин, ми так само маємо чимало класних результатів, яких зазвичай більше, коли матеріал отримує максимальне поширення. Коротше, ви вже явно зрозуміли, на що я натякаю. Чим більший розголос, тим більше тиску на людей, що приймають рішення, а отже, і наших спільних перемог. Що ж, за Алісу я відносно спокійна, тому що в неї є альтернатива. В радіусі п'ятисот метрів від її будинку є школа, власне, куди вона і ходить ховатися. Це не повноцінне бомбосховище, але менше з тим. А от що робити тим людям, в кого і такої альтернативи немає?
Вітаю! На вулиці Нововокзальній між в'їздом в депо та новим багатоповерховим будинком знаходиться споруда, схожа на укриття. Діючих укриттів доступності немає. Дана споруда багато років стоїть без використання та в занедбаному стані. Я так розумію, що дана споруда не стоїть ні в кого на балансі і за неї ніхто не відповідає.
Таке от повідомлення ми отримали у відповідь на те саме прохання накидати нам адресу укриттів привидів. Я зв'язалася з відправником. Він пояснив, що найближче укриття від його дому знаходиться в кілометрі і що вони вимушені ховатися за правилом двох стін, яке стає все менш і менш актуальним. Тож, звісно, поїхала дивитись сховок на Нововокзальній. Картина вже доволі типова: сміття, заварені двері і відсутність на мапі укриттів. У Де Ес Ен Ес про це місце розповідають якось ну дуже по-філософськи.
За вказаною адресою немає жодного об'єкта, який перебуває на обліку у фонді захисних споруд.
Але разом з тим визнають, об'єкт зовні має ознаки укриття, але ж вхід заварено, то і далі немає шансу подивитися. Тому Де Ес Ен Ес зібралося і вирішило таки доручити своєму управлінню ініціювати перед Солом'янською ер де а розгляд питання, щоб додати цей об'єкт до фонду укриттів і відновити його для подальшого використання. Це я зараз використала майже цитату. Звучить це прямо як «гей малий скаже малому, хай малий малому скаже». Ну а поки доручення доручають і передоручають, місцеві ховаються у ванні. Ну або вночі долають кілометр до наступного найближчого, бо їхнє найближче закрите, заварене й офіційно поза обліком.
Я оце показала насправді тільки малесеньку верхівочку того айсбергу з проблем, які є і які ще будуть виникати з укриттями. Війна не закінчується, небезпека триває і може тривати роками. Можна продовжувати влаштовувати битви кабінетів і тицяти один в одного пальцями, мовляв, ну це ваша зона відповідальності. Ця наша лише часткова, а отим взагалі хтось інший має займатися. Укриття мають стати нормою, частиною звичного життя, як би стрьомно це не звучало.
Ні, звісно, я не хочу сказати, що нічого не робиться взагалі. Це було б неправдою. Значну частину підвалів таки привели до ладу. Як вміли, звісно, але привели. Он Київ вже також заявив, що збирається встановити п'ятсот мобільних укриттів. Рішення дискутивне, але скоріше правильне. Тож теж плюс. Тут також розгортають і нові протирадіаційні сховки, але цього недостатньо.
Навести лад з такими от привидами, які я показала, це, по ідеї, мав би бути наступний крок. Він, очевидно, з'їсть чимало бюджетних коштів, зате одразу ж розширить зону безпеки для ще сотень людей. Втім, це теж не панацея.
Десь тиждень тому німецький Білд присвятив цілу статтю укриттям Фінляндії. В країні, де, на щастя, поки немає війни, є більше п'ятдесяти тисяч сховищ. І вони можуть вмістити практично все населення. В столиці Гельсінки є, наприклад, бункер на шість тисяч людей. І ні, він не законсервований, в ньому не заварені двері, в ньому є тренажерний зал, спортивні майданчики і парковка. Тож в мирний час він просто заробляє гроші. А в разі загрози одразу стане бомбосховищем з усією необхідною інфраструктурою.
І це прямо звучить як план. Так вважаю не лише я, якщо що.
Є класна форма, на мій погляд. Значить, у нас зараз дозволено робити а, ці бомбосховища приміщеннями подвійного користування. Це відкриває певні можливості для того, щоб у нас а, вони могли використовуватись, а, коли вони не використовуються як бомбосховища, наприклад, як спортивні зали чи як медичні кімнати, бо у нас в крупних бомбосховищах обов'язково має бути медкабінет, наприклад. Да? Якщо воно використовується, ми розуміємо, там є світло, там є вода, там є вентиляція, вона працює.
Вентиляція
Якщо ви використовуєте, наприклад, це приміщення як спортзал, то там є працююча вентиляція, стопудов, бо до вас не піде клієнт.
сто відсотків.
Десь це я і мала на увазі, коли казала, що укриття мають стати частиною нашого повсякдення. І тут формула проста – або живе, або гниє. А як воно гниє, ви вже побачили. Ну, але ж це просто божевільні гроші, мабуть. І те зробити, і те дорого. Взагалі не сперечаюсь. От тільки життя все ж безцінне.